Я виживаю 100 днів на маленькому острові посеред холодного океану. Це хардкор. Одне життя без права на помилку. Якщо я помру, все закінчиться. Тож почнемо. Нарешті я з'явилась і одразу почала добувати дерево, тому що в нас тільки 100 днів, а в мене мало нервів. Розсаджую саджанці, а тим часом роблю свій перший верстак і необхідні мені інструменти, такі як лопата, да, лопата, і кайло. І таким чином, під розслабляючу музику, я добралась до каміння. Та забрала верхній шар кругляку собі для інструментів. Розширила острів та демонстративно викинула стару кірку, щоб ви розуміли, з ким ви взагалі маєте справу. Врешті я зробила човен і вирушила оглянути, що кругом мого острову. Знайшла затонулий корабель, в якому були такі собі скарби, і таке було закінчення мого першого дня. Вирішила освятити острів від гріха подальше. Та врешті почала копати свою шахту, а то ні кругляка, ні заліза. Та через деякий час все-таки вдалося знайти лазурит. Тому я вийшла наверх і зробила свою першу, так скажем, халупку. Ну і мені треба заліза. Так що я добилась свого і знайшла все ж таки. А далі все як в тумані. Далі і вугілля, і знов залізо. Ну тут мене вже було не зупинити. Допоки я просто не знайшла печеру. Ну а хто я така, щоб стримувати себе? Тому я дала волю відчуттям на повну. І врешті залутала 4 алмази. І так, я чуть не померла. Перше кайло. Ну я аж легко в руках тримати стало. Довго не раділа, я пішла збирати землю для того, щоб розширити свій острів. Та врешті знову вирушила шукати проблем на свою голову. Спочатку знайшла руїни, які відповідно залутала. Та після вдалечині я побачила портал. Ну а хто я така, щоб взагалі не забрати золото? Я собі цього просто не дозволю. Також побачила затонулий корабель, в якому були всі необхідні мені ресурси. Та після, пливучи додому з дельфіном, споглядала за заходом сонця. Виклала ресурси та гайда в шахту за діамантами. Одразу накопала необхідну кількість обсидіану на портал та на стіл зачарування.
Ну і піднімаючись назовні, я вже відчувала щось небезпечне, тому закусила гнилою плоттю і вийшла на розвідку. Виявилось, мене там вже чекали нічні кошмари. Тому я вбила одного, другого, ну і заодно третього. І просто займалась своєю рутиною, допоки в один момент не з'явилось ось це.
Run.
Ну, як виявилось, все ж таки непогана ідея копати та шукати діаманти. Тому впродовж цілої ночі я цим і займалася. А ранком наступного дня я вирішила накопати землі для більшого острова. Тут я вирішила трошки вийти в люди, але все ж таки пожаліла. Головна проблема на цей момент – це їжа. Але я згадала, що з риби при смерті з вірогідністю 5% випадає кістяна мука. Тому ви розумієте, що я почала робити. І так, я добула кістяну муку, і нарешті у мене є насіння пшениці, яке я одразу ж висадила. Далі я згадала, що добувала обсидіан, тому зробила кімнатку, поклала багато калиток, щоб ніхто до мене не заходив лишній додому, зробила спалахуйку і готово.
Hello, motherfucker.
Виклала всі непотрібні ресурси та відправилась в печеру, бо треба броню діамантову. Заодно зустріла однокласника зі школи. Та нарешті розкопалась до нормальної, великої, афіфенної печери. Але в якийсь момент стало так важко перебувати там, у мене кожного разу серце просто завмирало. Але врешті я справилась та продовжила добувати ресурси. Нарешті руки дійшли до шерсті для ліжка, але не повністю. Спочатку зробила вудочку, щоб виловити цікаві предмети, а не тільки рибу. Та спершу вирушила у Незер. З'явилася не в найкращому місці, але що поробиш, треба приймати те, що є. Тому вибираюсь. По дорозі наткнулась на пігліна, якого, звісно, що нагодувала золотом. Но давав він такі собі насправді ресурси.
Випадково натрапила на червоний ліс у Незер світі. Ми до нього ще повернемось. Та врешті нова структура – бастіон. Так як у мене життя одне, потрібно акуратно, обережно, дбайливо, делікатно шастати поміж бастіоном. У моменті я трішки розслабилась і просто провтикала, але, на щастя, все-таки вберегла себе. Розібравшись зі всіма, я далі продовжила вивчати бастіон. Йдучи додому, вирішила також забрати з собою ендерменів, тобто їхні очі. Та грала гру вишибалу разом із Гастом. Я все ж таки виграла. Та зрештою повернулась додому. Так як я добула кістяні блоки, зразу ж розмножувала пшеницю. І вгадайте, з трьох раз ловила рибу. В дитинстві я, звісно, не дуже була сильним рибалкою, навіть з наживкою, ну але в Майнкрафті без наживки я перепрошую. А хто краще мене? Все ж таки давно я задивлялась на цей корабель, тому прийшла глянути, що тут є. Знайшовши дві скрині з корисними, я думаю собі так, ресурсами, повернулась додому. Найдене насіння гарбуза я посадила в себе. Та згадала, що навколо мене є не тільки кораблі та руїни, а й острови, на яких може бути тростина або тварини. А в моєму випадку...
<laughs> Серйозно, тут поруч завжди була тростина. О, боже мій.
Ну, я як щаслива людина вирішила зразу ж забрати все з острову, що влізе разом зі мною в човен. Ну і нарешті, накопавши достатньо землі, повернулась додому. Висаджую тростину, таку дорогоцінну, яка була завжди під носом, і готуюсь до будування ферми мобів. Я думаю, вже всі знають, як це все робиться, тому просто дивимось, як це було.
Ну і найголовніше питання, чи вона ефективна, і ми ніде не затупили. Об'єктивно, все супер, тому працюю на відмінно. А тепер уявіть моє здивування, коли я знайшла бджілку в своєму човнику. Ну серйозно, я виростила дерево посеред океану, і воно вирішило стати домом для бджіл. Звідки вони взялися, ніхто не знає, але тепер в мене є офіційно океанічна пасіка. На радощах зрубала і посадила дерева. Та виштовхуючи з моєї норки бджолу, я побачила, о чудо! Стоп, це курка? Це курка? Офігеть! Ну я довго не зволікала та завела цього Петрасяна в загін. Правда, він був трошки затупий, тому прийшлось запхати. А тим часом я роблю броню та готую план капкан. Тростина для книжки у мене є, а от шкіри немає. Але я згадала, що з хоглінів, які живуть у червоному біомі, при вбивстві випадає шкіра, а значить, у мене є шанс зачарувати круто своє спорядження. Але я вирішила не просто вбивати, а зробити ферму. Та дивимось, як це було. Ну і я провела більше 2 годин реального часу в пеклі. Щось додумувала, придумувала, дороблювала, перероблювала, але врешті зупинилась на тому, що зроблю рівнину обгороджену та просто буду вбивати вручну тих, хто спавниться. Але в один дуже незрозумілий для мене момент сталося те, на що я ніяк не очікувала. Ну і в цей момент вчителька з української літератури пишалася б мною. Я використала все, все, що тільки прийшло мені у голову. Щоб тебе добром знесло, ти ж нечиста сила у піксельному квадраті. 23 дня. Значить, майже 8 годин реального часу я
Просрала!
Та все ж таки я була змушена почати все спочатку. Ну що, як думаєте, щось взагалі з цього вийде? Знову з'явилось, знову одне і те саме. Знову роблю верстак, знову роблю інструменти, знову рубаю дерево. Та, як завжди, початок виживання.
Тут я вже перевзулась, тепер вже кам'яні інструменти. Вирівнюю територію, як же ж без цього, та оглядаю кругом, що і де. Так як я вже цього разу зробила деякі висновки на рахунок минулого виживання, я, не зволікаючи, вирішила шукати інший острів. Та була права, я в перший день знайшла тростину. Тому щасливими штанами я поплила додому. Я не розумію, як можна було заблудитися, я просто пливла прямо, як? Це талант. Ну і той, хто додивився до цього моменту, напиши в коментарях компас. Особисто кожного пролайкаю. А тим часом хвалюсь вам картоплею та морквою, які я знайшла. До речі, вперше, недовго копаючись, знайшла шахту. Але як тільки я її знайшла, мені зразу ж полетіла у відповідь стріла в чоло. Ну і я зрозуміла, що все-таки зарано йти, тому що мене буквально там з пару пострілів вб'ють зразу ж в печері. Тому прийняла рішення, що потрібно спочатку назовні знайти якісь ресурси, а тоді вже пхатися в печеру. А тим часом скоро буде перший врожай. А, точно, це я зараз так говорю. А тоді дуже вірила в себе. Але буквально там за 5 хвилин, як я була в печері, зразу ж пожаліла. Я думаю, все зрозуміло. Да, я урок взяла. Спасибі. Тому до кінця ночі розширювала свою печеру. Як не дивно, ранком наступного дня я рубала дерево і прийняла рішення, що потрібно розширити все-таки острів, бо він є дуже і дуже маленький. Ну і все одноманітно, збираю знову ж таки землю та розширюю острів. Ну і так як я не можу поки йти в печеру, вирішила добути назовні в воді всі ресурси. Вночі на сусідньому острові замітила зомбі, тому цілу ніч я тим і займалася, що вбивала мобів і чекала, поки вони заспавняться.
Так. І знову я розширюю острів. Я не маю вам більше що показати. А вночі знову вбиваю мобів. Нарешті рибалю. Знову добуваю ресурси. Я вважаю, що проблему з залізом вичерпано. До речі, діаманти я теж знайшла, якщо що. Ну і я знову збираю ресурси для того, щоб зробити ферму мобів, тому що з нею тут набагато легше. Все як по старинці, нічого нового тут немає. Нарешті щось цікавіше, я під домом знайшла шахту, тому в неї і відправилась. Недовго шукаючи, я все ж таки знайшла дуже цікавий данж для себе, а саме кімната випробувань. Шахта ніколи не змінна, це і вбивання пауків та добування діамантів. Але врешті удача мені посміхнулась, і я знайшла зомбі-жителя в печері, якого хочу зробити своїм власним жителем і в майбутньому знайти йому парочку. Та спершу треба відправитися в пекло, добути всі необхідні мені ресурси, зробити варильну стійку і зробити відповідне зілля для нього. І нагодувати яблуком не простим, а золотим. А поки повертаємося до ферми мобів. Цікаво вийшло, я робила ферму мобів, а вийшло ферма кріперів. А цей момент я навіть не знаю, як коментувати. Це добре, що під моїми ногами був океан. І так, я мерщій закінчую і, звісно, що ризикую кожен раз своїм життям. А вдруг станеться якийсь баг, і я реально розіб'юсь. Моїм то щастям. Ну і вдруге, ферма робоча, все добре працює, всім рекомендую. Якщо потрібно, то зніму окреме відео. Нарешті прийшов час для порталу. А в першу чергу потрібно видобути весь обсидіан.
Та вертаємось додому під найкрасивіший захід сонця. Врешті-решт, роблю знову ж таки кімнатку, цього разу 3 на 3, запалюю, готую всі необхідні ресурси, які мені потрібні для подорожі, та вирушаю. Щось явно мені не везе насправді. Біом просто жахливий. І як тут взагалі шукати фортецю? У мене багато варіантів не було, тому я, стиснувши зуби, почала шукати. Я вирішила розібратись у ситуації своєї минулої смерті. Так чому ж він мене почав бити? Є два види піглінів. Піглін Брют – це сильніша версія піглінів, вони завжди агресивні і зустрічаються тільки в бастіонах. А є другий вид піглінів – це прості. Це звичайні, які носять меч або арбалет і вдягнуті в золоту броню, і стають агресивними, якщо ти не вдягнув золоту річ. Але мало хто знав, якщо ви кладете поряд скрині, вони автоматично стають їхніми. Як і в моєму випадку, я його не чіпала та була вдягнута у золоті чобітки, але скриня – це діло святе. Я получила по носі, тому що перебирала вже їхні ресурси. Ну і задумала, що можна якось вирішити проблему з тваринами. Вияснилось надія на біом. Як виявилось, у мене біом Forest, а це значить, що надія жива. Тому я розширила острів і на декілька днів покинула повністю територію, щоб оновились чанки. З надією, що я когось там побачу все-таки. Допливаючи додому, я нікого не побачила. Подумала, можливо, мішають дерева, тому повністю зрубала всі дерева та освітила по максимуму територію. Завела собі друга, який одразу ж зник. Та знову відправилась хоча б на 500-600 метрів, щоб оновились чанки. Та так і ніхто мене не зустрів. Тому я змирилась, розмножила травичку на території і відправилась в пекло шукати фортецю. Та все ж таки, як ви розумієте, я її знайшла. Ну і раділа я недовго, просто я не боролась ще з блейзами у ХАРДКОРІ. Ще й до того регенерація була ну дуже повільна. Ну і останній ривок забираю ті палички, які мені ще залишилися. Я навіть не могла вийти, тому я просто під низ прокопалася, зібрала все необхідне та вирушила в портал додому. Дома мене уже чекав Коля,
Коля.
Не коляй!
який чекав, щоб я його перетворила в нормального селянина.
Ну і нарешті, щоб Коля сохранився, треба зафіксувати ці моменти і робимо з нього людину, щоб він не агресував більше. Ну а тим часом добудемо все дерево, яке в нас весь час тут росло. Ну і нарешті ми вилікували нашого жителя. Прошу, брат, шукай, що тобі треба, єдине мені треба, щоб ти працював. Дуже довго та нудно я шукала потрібний мені чар. Ну і довго я не була в печері, тому прийшла більше дослідити шахту та наткнулась не на дуже приємну ситуацію. Здавалося б, ситуація вирішилась, але...
No! God, please, no! No!
Знаєте, не все в житті стається так, як ми хочемо. Більшість показує все ідеальним, а фейли взагалі рідко хто викладає. Тому я вирішила показати вам все, як є. Шкода, що я витратила на секундочку майже 17 годин свого життя на те, що, здавалося б, не вийшло. Але це є мій досвід. Тому всім дякую, хто дивиться мої відео, коментує та підтримує донатом. Побачимось у наступному виживанні. Але давайте вже без хардкору.